Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд одного із центральних матчів Мастер IT Ліги команд довше. Хтось сьогодні вже припинить свої виступи. Передача на правий фланг. Лапшій стріляє у ближній кут. Все на ударній позиції Любомир Смага. Лапшій. Стріляти можна з оска. Чудова гра від Олександра Дудаша. 1-0! Avenga на третій хвилині зустрічі виходить вперед. Хороша атака. В цілому командні зусилля. Потрібно зараз Данилу Боброву зіграти надійно. Чудова гра від Любомира Смага. Той обігрує суперника. Передача на Олександра Дудаша. В дотик на Ореста Патька. Дудаш не оформлює дубль. Який момент це вміє робити Олег Павлів. Заверуха також немов Павлів вирішив продемонструвати свій арсенал фінтів. У підсумку помилка. Удар з рикоша квартетів. Тоді, відповідно, вони міксуються. Один завжди відпочиває і так поступово. На кожній із змін хтось та й сідає на лавку, а інший грає. Ну, зазвичай, якщо довготривалий поєдинок, відвертими останні 2 дні, як для вересня, було доволі спекотно. Патько зіграв чудово на перехопленні, можна виконати передачу. Немає взяття воріт. Ще один учасник команди Nice Guys Володимир Михальоня, який регулярно зустрічається з багатьма хлопцями, які перебувають у ці секунди на ігровому полі. Удар від Віталія. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму принципової зустрічі у Мастер IT Лізі. Денис Солошенко, Данило Бобров, ну і Тарас Ніконенко у рамці. Змінив Ніконенко на лінії воріт. Лапшій контролює ситуацію. Олександр Дудаш набирає чудову швидкість. Вихід навіть Смага не забиває Любомир. Ну, знаю, що це одна з останніх таких міні-травм. Набирає хід правим флангом. Артур Січка помиляється у цьому епізоді. Під час другої спроби забрав м'яч і ледь не забив. Історичнішими. Удар не понос. Не більше. Смага пробиває, але не забиває. Сьогодні ось на таку доволі цікаву дуелі з GlobalLogic прийшли, мабуть, чи не найсильніші. Удар Ніконенко. Ще цю інтригу може і забрати інший. Коли Global був другим взимку. В цілому конкурувала команда і робила це доволі вдало у зустрічах і завазують гравці Avenga. Олександру Дудашу, Оресту Патьку тиснути суперників. Попереду давай Рейза, який мов. GlobalLogic відібрати очки у Avenga. Це дуже важливо з точки зору інтриги. Данило Бобров. Кувати їх так, як потрібно. Ніконенко на Володимира Михальоня. Січка. Його удар дуже не вдати. Браво, 1-0. Олександр Дудаш стає героєм цього матчу. Невелика кількість небезпечних моментів, але тим не менш Avenga була кращою. Попереду Нептун, який помириться силами з Елексом.